Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташечки пісень співають, це вони нас так вітають. Вітають з приходом весни і тепла. Малята, давайте зараз з вами пограємо і всі завдання виконаємо. А завдання буде таке. Треба назви пташок пригадати і їх порахувати. Ну що, почали? Будьте уважні. Що за птаха ви зараз бачите? Так, вірно, це журавель. А скільки журавлів? Журавлів один. А як називаються ось ці птахи? Вірно, лебеді. А скільки їх порахували? Так, лебедів два. Чи знаєте назву ось цих птахів? Так, це шпаки. А скільки шпаків? Вірно, три. Які птахи з'явились зараз на картинці? Так, це зозулі. А скільки зозуль? Швиденько порахуйте. Вірно, зозуль чотири. А чи впізнали ви ось цих пташок? Яка їх назва? Так, вірно, це ластівки. Скільки ластівок зображено на картинці? Порахували? Ластівок п'ять. Молодці, малята! З вами весело пограли, всіх перелітніх птахів відгадали і порахували. Дякую всіх за увагу!